За вільне висловлювання. Дякую.
Демократ, розкажи ти, коли були в Києві. Де ти був, коли в Києві щось було?
Значить, ще, шановна громада, одна коротенька ремарка і дякую так само за увагу. Я представлю, звати Олександр, півтора тижня я відходив в патруль з працівниками органів внутрішніх справ. Від працівників органів внутрішніх справ я перший раз за останні двадцять років почув повагу до минулого керівника Дмитра Володимировича, якого зняли зараз, який прийняв місто в непростій ситуації, який зайняв нормальну громадянську позицію, який забезпечив, я закінчу, якщо ви вихована людина, не перебивайте, який забезпечив порядок в цьому місті, і якого посунули для того, щоб по політичній квоті свободи поставити свою людину. Сьогодні не віче, сьогодні нікого не попередили, сьогодні політичне шоу партії «Свобода». Віче буде в неділю, тоді буде адекватне і повноцінне спілкування зі всією громадою міста. А оцей цирк далі ми дивитись не будемо. Дякую за увагу, до неділі.